Друзі, всім привіт! Ранок ось такий туманний, ну теплий. Я відробила ночну зміну і буду вже збиратися додому. А дома буду в'язати, готувати їсти, ну, звичайний такий мій день. Все, вимикаюсь, бо якість зйомки. Зараз 7:30. Всіх запрошую в мій день. Гарний день, гарного благословенного вам усім дня. І ходімте зі мною. Домашнє завдання. Взяла на роботу. Кума купила собі шапку в Сінсей ось таку. І вона висока. Вона говорить, зроби мені меншу маківку. Тут я розпорола, потрібно буде тепер з середини зашити. Роблю її коротшою. Зробила такі збавляння і буду зараз стягувати. Це таке моє завдання. Тут ще на роботі добре, що в мене були тут спиці. Дзвонив, в тебе спиці є, та є, в залежності від того, що ти хочеш. Коли підійшли ці спиці, якраз по розміру, а це я в'яжу собі шапочку. Шапочку-діагональку буде на рукодільному каналі МК. Залишу в описі під відео посилання на мій рукодільний канал, хто не знає, дівчатка. Заходьте, хто цікавиться рукоділлям. Зайшла в Аврору по пакети для сміття і думаю, підійду до стійки з пряжею. Давно я тут не була, не заглядала. Ну, є що вибрати, в принципі, з необхідності, якщо вам хочеться зв'язати шапку, є й товстіша пряжа на шапку, є й тонша, є все, є новинка пряжі, ось така, як букле. Ну, все є. Готуємо корисне печиво. Подрібнені горіхи, гарбузове насіння і мед, і печиво Марія. Ось таким чином склеюємо, і в нас виходять ось такі печеньки корисні. Я вже пробую, це Назарчик готує. Ще небагато залишилось. Печиво ще є, можна намішати і цього, але вирішили поки досить. Використаємо цю начинку, а потім намажемо ще. 2 години дня глупа ніч, як говорила моя бабуся. Ну це, дівчат, взагалі, це я з підсвіткою знімаю. Темінь непроглядна. Вже той сніжок на трішки випав і немає. Ой, а я тут заходилася з квітами. Вирішила, думаю, їх ще підтрусити чимось, якоюсь землею. Ну, поки цих не займаю, займуся гіпеаструмами. То зараз я вам покажу, що в мене з тими квітами буде. Хочу їх трішки по-іншому пересадити.
Так, дівчатка, заходилася з квітами. Подивилася у Facebook реклама, продаються оці цибулини, амаріліси. Хто їх як називає, амаріліс, гіпеаструм. Ну, я думаю, воно приблизно все з одного роду цибулевих отаких. В мене вони щось не думають цвісти. Я вже їх була перед цим обрізала. Пересадила ще в кращий ґрунт. Ну, це було в серпні місяці. Вони стоять на місці. Отакий вид вони мали. Це в мене одна залишилася. Сухе таке. І знаєте, я отак стала їх трогати, та в них там шкаралупка, дуже багато цього наросшого шару. На ці якось не дуже, а на оці маленькі дуже багато було такого сухого. І от я якось дивилася у Фейсбук на ці квіти, знаю, що їх потрібно так височенько садити. І тут мені потім вже через час, ви знаєте, що смартфони нас підслуховують, так би мовити, піддивляються, підкидається мені в TikTok відео, де рекламують теж амаріліси ці, і він показує, що він зовсім отакий голенький в них, і вже там стрілки, і говорить, що потрібно, як правильно садити, правильно отак їх садити, я дужче їх вивільнила, почистити і вивільнити отак дужче. Ну, я й зробила, ще трішки надрізала. Перед цим я їх гарно підживила підживкою для квітучих квітів, для стимуляції. Ну, в мене, скажіть, я скажу, декабристи, на декабристів подіяло. І ось тепер не знаю, чи мені з третім, з цією квіткою так само робити, чи цю залишити так, як є для експерименту. Мабуть, поки що залишу, тоді вже щось з нею зроблю. Вона величенька, я спеціально цю тоненьку обчистила маленьку. І ось так говорять при такій посадці. Можливо, в мене ще, дівчат, діаметр горщика великий. Це мені тільки що спало на думку. Ну, я в цих квітах не дуже розуміюся. Дуже мені вони подобаються, але, в принципі, ще ж не дуже і їхній час для цвітіння. Можливо, вони зараз в стадії формування стрілки, квітоноса. То будемо спостерігати з вами разом такий свого роду експеримент. Добре, що я їх пересадила, там вологи в них вистачає, якраз так вдосталь, то поливати не буду. І цю квітку теж займати не буду. Проекспериментуємо, що вийде, мені цікаво. І поділюся, звісно ж, дівчатка, з вами. Так, квіти пересадила. Зараз побігла, поки є час, знімаю МК на шапочку, шапку діагональку.
Ось тут така в мене конструкція. Ой, включила світло, бо темнувато, воно тепер блимає. Зараз вимкнемо. Хоч і темніше трішки. Займаюся в'язанням. Зараз трішки пов'яжу, включу щось на рукодільному ютубі. І хочу вам, дівчат, показати, хто не знає, ось засвічує мій канал «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною». Це мій рукодільний канал, хто не знає, дівчат, бо я якийсь такий недоблогер, не показую посилань. У мене тут є і МК по в'язанню, і влоги, теги, різні відео, цікаві шорти. Так що доєднуйтеся. Хто ще не знав, на рукодільному ютубі у мене є такий тут невеличкий канал «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною». Ось, знаєте, не помічаю, що так комп'ютер блимає, так би мовити. Ми собі дивимося, а він блимає. Так що приєднуйтеся, хто не знав, на мій канал, кому цікаво рукоділля. Ну, хоча на моєму каналі, дівчатка, на цьому, що ви дивитеся, «Жіночий щоденник Валентина», перші 100 з чимось людей прийшло підтримати мене саме з рукодільного каналу. Тож, якось так. Зараз я собі приготую чай і трішки пов'яжу. Трішки пов'яжу, бо хочу дов'язати, дуже актуальна мені ця шапочка, хочу вже носити. У нас похолодання наближається. Поки в мене є трішки часу, хочу просунути. Тут мені вже менше залишається, вже в мене йде на збавляння, не на розширення, то <laughs> буду в'язати швидше. Шапка-діагональка буде МК у мене на рукодільному каналі. Хто зацікавиться в'язанням, хто хоче зв'язати, то трішки пізніше буде МК. Так що підписуйтеся на канал «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною», шукайте в пошуковику, якщо вам це цікаво. Або я залишу посилання в описі під відео, якщо не забуду. Ну, буду намагатися не забути. Так, дівчатка мої, пішла я на релакс. Вже приготувала зимову таку атмосферу. Це в мене такі свічки. Це донька подарувала мені на якесь свято. І я з них в цю корзинку виставила іграшки, таку імпровізовану собі зробила корзинку для зйомок. Це в мене мило, свічка, ось так, хочеться якось прикрашати свій простір творчий і не тільки.
Город на вікні не показувала. Ось петрушка вже така в чоловіка. Ми її вже патраємо потрішку, але ж, ну, звісно, що вона не така буде розкошна, як на вулиці, вона така тоншенька, витягується. Але все ж, знаєте, на прикраси до нас приходили в гості, був племінник чоловіка з жінкою приїжджали, то на бутербродики було гарно. І ось ще ми придумали, говорю, давай посадимо і цибульку. У свекрухи була оця тиканка цибулька. Я <laughs> не встигла йому сказати, що потрібно почистити, пообрізати оце. Він так навтикав. Ну, в принципі, виросте і так, на городі ж не обрізаємо. Я раніше обрізала це все, коли садила, а тепер не граюсь, немає часу. В принципі, оце так втикнули і ось що маємо. Зараз треба трішки полити, мабуть, її. Залишилось декілька штук, я сюди її в петрушку її втикнула. Хай буде. Так що будемо чекати наш урожай. До Нового року. <laughs> Може, щось буде на прикрасу, на стіл. Сьогодні в мене 17 грудня. Час біжить, дівчат, час біжить, час біжить. Як у вікно виглянув, нічого абсолютно не встигаєш. Щось копошиться, копошиться цілий день. Вже й глупа ніч на дворі, і нічого ти не робив. Раніше, пам'ятаю, ті довгі зимові вечори, знаєте, як говорять, довгі зимові вечори, де вони? Можливо, в когось вони є, в мене чогось немає довгих зимових вечорів. Що я була й молода, і займалась рукоділлям, чекаєш того вечора і сидиш, в'яжеш від душі. А ще вечір і вечір, вечір і вечір. А щось тільки сів, пов'язав, світло вимкнули, пристосувався під друге щось інше, трішки теж пов'язав, уже не так багато, як би хотілося б. Все. 10 година, 11, все, спати. От якось так і живемо. От такі наші будні, отаке наше життя-буття. Ну нічого, тримаємося на позитиві, дівчатка. Дякую, що ви були зі мною. Дякую за вашу підтримку в коментарях, вподобайках і, ну, в підписках. Це дуже-дуже важливо. Хочу попросити, підпишіться, будь ласка, хто ще не підписаний, бо в мене щось мало підписників, вже рік каналу, мало підписників на цьому. Ну, чесно кажучи, я великих зусиль не прикладаю сюди, так як я розвивала канал свій рукодільний, я туди прикладала зусилля, я ходила по каналах, коментувала, ми підтримували одне одну. Зараз в мене просто немає на цей час. Вирішила, що хай буде такий мій просто відеощоденник для тих людей, яким я дійсно цікава, які зі мною, яким цікаво ще щось, ну, не тільки навколо в'язальне, ну, в рамках таких Те, що можна показати, бо я не дуже хочу показувати все, що як відбувається. Хоча, скажу, нічого такого не приховую, бо особливого і немає. Покупки банальні, як у всіх, те, що потрібно. Тотальна економія, продукти, побутова хімія, засоби догляду, ось так. А, ще потрібно замовити засоби догляду. Ну, бо це вже буде зовсім інше відео, дівчат, наступне. Потрібно зараз зайти на сайт і пошукати, бо в мене закінчується. Все, на цьому традиційно міцно вас обіймаю, всіх цілую, дякую, що ви зі мною. З вами була Валентина. До побачення, мої любі.